Сила, хоробрість, ніжність та чуттєвість. У рамках щорічного фестивалю «Княжа родина» в Тернопільському обласному художньому музеї стартував унікальний мистецький проєкт «BEREHYNYA». Присвячений він українським жінкам, що вершать історію з давніх часів до сьогодення.
Він був започаткований у 2022 році, і вперше він тоді ж був і презентований у національному заповіднику Софія Київська. А після цього він так якби став мандрівним таким проектом, і до нас він прибув з Кропивницького.
Загалом представлено 7 фотопроєктів. Головним є образ берегині. Прототипом цього образу стала велична Оранта, яка є всемогутньою заступницею людства перед Богом. Також однією з представлених є фотокартина під назвою «Хоробрість».
Образ жіночий, тут, до речі, присутня і символіка українського прапора жовто-блакитний, адже нам всім зараз необхідна ця хоробрість, щоб відбити атаку нашого одвічного ворога.
Подивитися на красу українських жінок зібралося чимало містян. Кажуть, такі мистецькі проєкти вкотре доказують, що наші українські жінки є берегинями нашої країни.
Це є мистецтво. Мистецтво сучасне, яке представляє в першу чергу жінку. А оскільки ми зараз знаємо, в яких системі координат ми перебуваємо, і що жінки найбільше терплять, і тому, якщо хтось це дивиться, значить це комусь потрібно.
Це не просто фотографія, а світлина, яка несе зміст. І я думаю, що дуже добре таке показувати і добре демонструвати це і закордонній публіці, щоб наше жіноцтво сприймали як категорію людей, які несуть цінність і несли колись, і несуть зараз.
Організатори мистецького проєкту «BEREHYNYA» впевнені, що кожен відвідувач зможе вкотре переконатися в хоробрості та чуттєвості наших українок.